Я Толоченко Олександр Олегович, родом із Житомирщини, з маленького села Радулин. Мені двадцять три роки. До повномасштабного вторгнення в Україні я займався будівництвом, потім займався, таксував по місті Київ, водієм працював там перед повномасштабним вторгненням. Потім під час повномасштабного вторгнення я звернувся до воєнкомата двадцять п'ятого лютого, двадцять шостого я по повістці з'явився до воєнкомату разом зі своїм старшим братом і татом. Звернувся по повістці, їх забрали, а мене не взяли, бо я був не військ-, не військово зобов'язаний. Я не служив в армії до цього. Мене відправили додому, я пішов в Т Р О в своїй рідній області. Побув в Т Р О два з половиною місяці, потім знову ж Т Р О в нас розпалося, так як наступу вже не було на Житомирську область. Поїхав у Київ. Поїхав працювати в Київ. Пробіж цього року, двадцять другого, я звертався до воєнкомата, щоб взяли мене служити, бо я не міг, ну, не міг якось змиритися з тим, що тато з братом воюють, а я, ну, не, не воюю. Ну, типа, бо ж вороги полізли на нас, на нашу землю, а не ми навалилися на їхню землю. І також хотілося боронити свою Україну. В кінці двадцять другого року, у грудні, списали тата за станом здоров'я. У січні двадцять третьому році мені вже все ж таки ж набрали з воєнкомата. Кажуть, що типа, хочеш служити? Я кажу, ну да, моя думка не змінилася. Типа. Я звернувся знову до свого воєнкомату в своїй області. Мені сказали, якщо хочеш, е, хочеш воювати, то ми тебе можемо взяти на контракт. По мобілізації я не підходив, бо мені всього лише було на, на той момент двадцять два роки. По мобілізації я не підходив, і я, звичайно, кажу, так, давайте я підпишу контракт. Підписав контракт, пробув на учебці місяць, в січні я пішов, місяць побув на учебці, і мене відправили на Донецьк, попав я в штурмовий батальйон «Айдар». Тобі ж розумів, що якщо воювати, то воювати разом з хлопцями, такими як я, підготовленими, і воювати в піхоті. Тобі ж попали ми в штурмовий батальйон «Айдар», все було чітко, нищили ворога. одинадцятого травня двадцять третього року, так, одинадцятого травня двадцять третього року, опять же ж був наш штурм. Ми штурм, штурмували ворожі позиції, все, все було хорошо. Після штурму ворожих позицій повернулися в наші окопи, щоб відпочити, бо на слідуючий день, ну, штурм не завершився, ми пройшли тільки вісімсот метрів, а треба було Т-образку пройти. Ми, коротше, повернулися на свої позиції, щоб переночувати, і зранку знову виступати на позиції, щоб займати позиції ворога.
Залишились три хлопці з мого відділення. І командир роти говорить по рації, що потрібно забрати побратимів, там з позиції трьох завести ще трьох і забрати, забрати своїх з мого відділення. Я, я погодився, одягнув знову броню, взяв цих трьох хлопців, попередив, розказав їм, як іти, що чисто була кинута тропа, там тропа була у нас метр кинута. Розказав, що йти в розтяженні п'яти-семи метрів один від одного, щоб навіть як, якщо я натраплю на якусь міну, щоб не постраждали вони. Вони, ну, зрозуміли, послухали мене, і ми видвинули з наших позицій до хлопців, щоб поміняти їх, щоб вони також відпочили трьох. Пройшли ми десь метрів сімдесят, я вирішив подивитися, що там хлопці, бо я був як проводник, я вів людей. Я звернув увагу на хлопців, повернув голову, бачу, два задніх йшли збоку. Я сказав їм: хлопці, станьте, будь ласка, бо тут мінне поле було, і там тропа була метр кинута. Там можна було тільки метр йти свободно, там, де наші сапери пройшли, там можна було спокійно. Я сказав, що хлопці, станьте всі, обертаю голову, там ступив ще шага три, і все, і підірвались. Підірвались на міні, мені відірвало ліву ногу, осколки залетіли в праву, осколок від сто двадцятої, бо з, вибухнула взагалі МОН п'ятдесят, це протипіхотна міна, яка випускає дві тисячі чотириста осколків, маленьких осколків з себе. Мені відірвало ліву ногу, праву поранило дуже, з живота поранило, і потім сто двадцята ще сработала, сто двадцята міна з міномета, сто двадцята. І осколок застряг в голову в цьому, в каску. Ну, удар весь був ззаду, був весь удар ззаду, і два задніх прийняли на себе весь удар. Вони, виходить, двох загинули, і ми двох спереду, я і ще один хлопець вижили. Йому також відірвало ліву ногу. Нам все ж таки, я так думаю, до цих пір не, не знаю, де той хлопець. Йому теж ліву ногу відірвало. Ну, і теж покришило трошки. Ми двох спереді вижили, а вони двох ззаді ні. Ми були біля наших позицій, я ж кажу, ми відійшли метрів сімдесят. Я ж, опять же, поначалу були трошки дурні мислі. Я поначалу хотів підірватися, бо побачив, що піднявся, що ноги нема, у мене працювала тільки права рука робоча. Я не міг піднятися самостійно. У мене не робило дві ноги, повзти я не міг. Поначалу мислі були, що підірватися просто. Потім не знайшов гранати, у мене рюкзак був на плечах. Хотів рюкзаку знайти, а рюкзака зірвало при ударі, волною зірвало рюкзака. Не було чим навіть добити себе. Потім я згадав, що в мене турнікет висить на плиті, на бронежилеті. Зірвав турнікета, наклав правою рукою на ліву ногу, бо я побачив, що ліву ногу одірвало, ну, що її нема. Я наклав собі одною рукою на праву, на, на ліву ногу турнікет.
На праву у мене вже сил не було, щоб накласти самому. І то я навіть не дотягнув цього турнікета. І передав зразу, я як старшим групи був, я передав ротному, що я тяжкий триста. І вже він висунув групу евакуації. Хоча, ну, десь евакуювали мене через хвилин двадцять-тридцять після того, ну, коли, коли случилося зі мною таке. Хоча вони чули взрив, типа, не евакуювали, бо думали, що ворог насунеться, бо ми зайшли в тил ворога. У нас, виходить, штурм як произойшов сто п'ятдесят метрів зліва і двісті, десь триста метрів справа були, ворог був. Ми вглуб до ворога в тил заходили. І мене евакуювали через, десь через півгодинки. Мене прийшли, забрали, наклали мені турнікет на праву ногу і на руку наклали, наклали ліву. У мене рука теж пошкоджена була. Занесли мене на евакуацію, потім пікапом мене вивезли в стабілізаційний пункт і там стабілізували, і вже я проснувся тільки на другий день. Проснувся на другий день у Дружківці, і мене відправили на Дніпро в, в лікарню. Там мені вже на другий день ампутували. Ну, я вже цього не пам'ятаю, бо я був в комі. Мені почали, пам'ятаю, кров вливати, і я впав в кому. В Дніпрі вже мені ампутували праву ногу і ампутували ліву так високо, бо турнікетний синдром. Розпочався в мене процес реабілітації через два з половиною місяці. Через два з половиною місяці після мого поранення я був в складному стані. Місяць я їздив тільки по реанімаціях, мене возили, бо я не міг, не могли стабілізувати мене. Потім стабілізували мене вже у Львові в госпіталі, в центральному госпіталі міста Львів. Потім з госпіталя мене ще з всякими вагами відправили на місто Чернівці. В Чернівцях і саме, саме тяжка лікарня, яка була, це в Чернівцях. І чому вона була для мене тяжка? Мене поклали до, до, до цивільних людей. Всі були там бабушки, дідушки, і я розумів, що, блін, я молодий хлопець, мені двадцять два роки. Мене вивозили на, на вулицю там перекурити. Саме тяжко, що мені було, це, ну, виїжджати в суспільство даже, ну, типа, бо це для мене було, на мене там дивилися всі, як, я не знаю, як, на, я не знаю, як, не як в цирку, як в зоопарку. Типа, ну, це було для їх дико, типа, що я такий, для мене було дико, що, ну, типа, один, я, я, я взагалі думав, що я один такий на світ, типа, з такою проблемою, як я, типа. Бо раніше я не стикався з цим, з ампутаціями взагалі в житті. Там, може, там десь бачив в інтернеті, де і все, ну, типа. І не думав, що така сходинка, знаєте, в житті спіткне мене, що я буду з ампутацією також. Типа. Я поборов це відчуття, зараз вам скажу, через, десь через три місяці, коли перевели мене в цей, в реабілітаційний центр «Незламні».
Тобі ж допоміг мені перевестися в реабілітаційний центр в Незламні В'ячеслав Васильович, запорожець. Бо, виходить, мені в Чернівцях пропонували за кордон їхати, протезуватися. За кордон я не захотів їхати, бо обслуговувати, опять же, треба було я за кордоном. І я розумів, що ну, ситуація в мене не одна із легких. Він познайомився я з ним, мені дали його номер телефону врачі у Чернівецькому лікарниці. Говорили, що він хлопців з похожою, з подвійною ампутацією переводив на Незламні, допомагав. Точніше, не переводив, а допомагав перевестися. Я звернувся до його, скинув своє фото, яка в мене ампутація, все це. Він сказав, що не переживай, бо в мене такий стан трошки був такий, що я вже нікому не потрібний, ну, типа, вони не знають, куди мене відправити. Він сказав, не переживай, ми тебе відправимо, запротезуємо, будеш ти ходити. Типа. Потім через недільку десь відправили мене з Чернівців на реабілітаційний центр «Незламні», і там я вже поборов цей страх, я не знаю, ампутації. Там я поборов, бо я побачив, що я не один такий, що хлопці, ну, з такими ситуаціями, там хтось чуть-чуть легшою, хтось чуть-чуть сложнішою ситуацією, чим у мене, типа, і вони живуть, типа. Найголовніше було побачити було таких, як я, хоча б, з ампутаціями, з подібними ампутаціями або взагалі з ампутаціями, що я не один такий. Потім побув я там в, в реабілітаційному центрі, мені там за п'ять місяців нічим не допомогли. Звернувся там ще в один центр. В Суперхюмансі мені сказали, да, поможемо, типа, ми таких хлопців протезуємо, все, типа, запротезуємо тебе, там чекай, я приїхав до їх на первинний огляд, вони подивилися мене, там сказали, чекай місяць. Через місяць мені передзванюють, я ж лежав в Незламні, через місяць мені передзванюють і кажуть опять, що давай ми тебе через місяць наберемо. Ну, суть в тому, я пролежав там чотири чи п'ять місяців, мені ніхто не передзвонив, і я розумію, чим далі я буду лежати, тим тяжче мені потім буде відновлюватися, відновлюватися, ходити там. Ну. Я знову набрав до В'ячеслава Васильовича, нагадаю, запорожця. Набрав до В'ячеслава Васильовича, бо в Незламних мені говорили, дуже в мене коротка ліва ампутація, типу, праву не можуть запротезувати, а ліву не можуть вони мені запротезувати, бо вона дуже коротка. Про остеоінтеграцію я вже чув, бо тобі ж лежав з хлопцем, який також з остеоінтеграцією, і я бачив, і я знав, знав до цього, як, як зробити остеоінтеграцію, знав всі плюси, а мінусів, ну, мінусів я не знаю, якщо все, все його зробити нормально, то мінусів взагалі нема.
Звернувся знову до В'ячеслава Васильовича. Він говорить, що приїде лікар з-за кордону і каже, ми тобі зробимо в грудні операцію. І все, забрав мене в одинадцятого грудня уже з незламних. Я чекав все-таки, чекав до останнього дзвінка із Суперхюманса і чекав, що мені хтось взагалі поможе, ну, типа, хоча я вже був, ну, я взагалі не ходив, просто їздив на колясці, не знаю, реабілітувався я вже давно фізично, типу. Поїхав, коротше, на Київ і, ну, опять же ж думав, що треба буде подождати місяць, якийсь два, ну, поки мені зроблять якусь хоча б операцію, ну, з остеоінтеграції, але все відбулося настільки швидко, що я не поняв, коли перша операція відбулася. Я приїхав одинадцятого грудня до Києва і тринадцятого, тринадцятого, так, тринадцятого грудня двадцять третього року мені зробили вже перший етап остеоінтеграції. Зробили перший етап остеоінтеграції, і я почав реабілітуватися, відійшов від операції, почав реабілітуватися. Відбувається моє відновлення в, в реабілітаційному центрі Титанову, я хочу вам сказати, супер. Я просто лежав, я ж кажу, попередньо в реабілітаційному другому центрі, я, блін, не міг себе знайти просто, я, ну, не знав, куди мені, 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 мене, ну, куди подіть, да, фізично я реабілітувався там, типа, ну, відновився. Я не буду говорити, що я там не відновлювався, відновився я фізично. Ну, чесно кажучи, приїхав у Київ, я якось більш в суспільство влився вже набагато простіше, я, я не знаю. Там ще коли лежав у Львові, ще мені якось в суспільство не так не особо не, не хотілося виходити. Я не знаю, я морально якось не був готовий. Там по лікарні взагалі було без питань, а вже десь за межі лікарні виїхати, це для мене було проблематично. В Київ, коли приїхав, тут зовсім, ну, в реабілітаційний центр Титанові. Тут категорично воно все змінилося і змінилося все так настільки швидко, що я сам навіть не зрозумів, як воно змінилося. Типу, пам'ятаю, що я ось два місяці тому чи місяць тому у Львові там стіснявся за сигаретами і виїхати. А тут я вже їжджу в центр Київ на автівці, які видав мені реабілітаційний центр Титанові. І, ну, я просто не, не встиг зрозуміти, як воно це все так швидко відбулося, що я реабілітувався в суспільстві. Що і до цих пір мені кажеться, що це відбулося, по-перше, швидко, а по-друге, незамітно так. Ну. Проходить все чудово, я почав їздити на змагання з гирьового спорту, з веслування на тренажері. Я почав грати в баскетбол, не знаю, тиждень проходить. Зараз, поки зробили мені другий етап остеоінтеграції, то в мене два тижні була реабілітація, не займався, бо шви були. А так взагалі в баскетбол граю. І тиждень пролітає настільки швидко, ну, що просто не передати. Типа, там для мене тиждень тягнувся як місяць, а тут в мене він пролітає як, як день. Най, найголовніше, мені кажеться, це як ти будеш вести себе між цивільними, там, морально.
Треба активніше морально реабілітуватися, в суспільство якось вливатися, повертатися до, ну, до, до цивільного якось життя. Бо фізично ти реабілітуєшся швидко, а от морально, ну, це на все це потрібно час і не потрібно цього боятися. І, ну, про що я мрію? Та мрію поскоріше стати на ноги, одружитися, завести сім'ю і щоб закінчилась війна. Та, чесно <laughs> кажучи, мені всього вистачає, типу, ну, не вистачає того тільки, що я не ходжу і все. Ну, перш за все, думаю, як стану на ноги, одружуся, типу. Пройду реабілітацію і, думаю, відразу одружуся. На майбутнє планую займатися, мені В'ячеслав Васильович запропонував роботу, роботу водієм в реабілітаційному центрі «Титанові». Я планую залити, залишитися в Києві, допомагати хлопцям, допомагати відновлюватись, я не знаю, показувати якось своїм прикладом, в чомусь допомагати, може, морально. Якщо в мене це вийде, буду, буду все, все робити для того, щоб хлопці, хлопці відновлювалися, як і, ну, фізично вони самі відновляться, а морально буду допомагати. Буду допомагати реабілітаційному центру «Титанові», щоб хлопці брали приклад, що на, життя на цьому не закінчується.